Антоніна Редько – мама трьох дітей. Її найстарший син навчається у третьому класі четвертої рівненської школи, яка розташована на вулиці Жуковського.
Нам дуже подобається ця школа, близько, ми тут поряд живемо. Друга дитина має йти на наступний рік в школу. Нам дуже зручно по місцю проживання. Батьки, звичайно, всі в шоці, ніхто не хоче, ну, наскільки я знаю. Я також не дуже хочу об'єднуватися, тому що це, по-перше, ходити, водити різні дітки в різні час, і це дуже незручно. Як, що вони там домовляються, невідомо, не знаєш.
Начальник міського управління освіти Богдан Турович пояснює, що зараз в Україні триває реформа освіти. Згідно з нею, четверта школа мала б стати гімназією, тобто дев'ятирічкою.
Для того, щоб бути ліцеєм, на паралелі має бути два десятих класи мінімум і викладатися предмети за трьома напрямами. В четвертій школі тільки один є 10 клас. Коли ми проведемо таке об'єднання, тобто фактично діти зараз четвертої школи закінчать її в тому ж приміщенні і закінчать її в статусі випускників престижу. Ніхто їх не буде перекидати в новий корпус. Ми гарантуємо збереження робочих місць для всіх працівників.
А от майбутніх першокласників вже планують навчати у корпусі на вулиці Данила Галицького.
В перспективі там буде розташована початкова школа, а безпосередньо в корпусі школи номер 4 буде розміщена середня і профільна школа. Територія обслуговування, яка є за четвертою школою, буде розподілена наступним чином. Частина території відійде до 9-ї школи, частина до школи номер 18, а частина залишиться за престижем, та вулиця, на якій знаходиться школа номер 4.
На наступному тижні запланована зустріч представників управління освіти з батьками учнів четвертої школи. Допоки вона не відбудеться, директорка закладу Наталія Іванець ситуацію не коментує. Директор «Престижу» Сергій Рачинець до об'єднання ставиться позитивно.
Злиття четвертої школи і престижу буде взаємовигідне обом школам, адже діти четвертої школи зможуть повноцінно закінчити четверту школу, а приміщення престижу зможе хоча б якимось чином трошки розвантажитися. Учні четвертої школи матимуть змогу отримати більш якісну повну загальну середню освіту у складі ліцею, адже вони тоді зможуть і обирати потрібний профіль їм навчання.
Оксана Туз, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.